Так, усім привіт, з вами я, Максим. Відео вже не виходило буквально вже 2 місяці. Вибачте, що так вийшло, у мене не було можливості, то болів, то всяка фігня. Це я приїхав перше за десь, мабуть, 2 з чимось місяця поїхати подивитися, що вони тут як поживають. Гніздо не зібране. Так, не будемо чуть їх з цієї сторони тривожити. Що тут? На цій стороні ось пусто, бджоли ось були, то позамерзали від холоду, відійшли. Я то взяв їм тут то поставив таку хорошу заставну з теплого матеріалу. Це в мене тут такі міні-запасики. Але я дивлюся на мед, то їм вистачає. Біля кого боку? Біля цього боку влаштувалися. Не пам'ятаю, чи там хороший мед, чи ні. Начебто більш-менш. Я то вчора був приїхав сюди, то відкрив цей вулик, то тут було повно на льотку мертвих бджіл. Заглянув під низ вулика, то там дуже було багато мертвих бджіл. Сьогодні 28 чи 29 число. У нас усе дочекався хорошої погоди. Блін, чуть і вулик видно закис. Та й рамки позажимало. Взяти хочу прибрати. Це що це тут таке? Крапельки меду є. Крапельки меду. Позастигшого. У мене по планах сьогодні уборка зробити тут, забор для зимівлі. Да, мертвих бджіл доволі багато. Як я дивлюся, може вам буде видно. Ось там скільки валяється тільки. Дуже багато мертвих бджіл. Це да. Треба ж їх убрати.
Так, оце у нас щось тут медове пущі. Кстати, кому не жалко, в описанні під відео буде банка, то монобанка. Кому не тяжко, для поддержки канала. Ссылка в описі. Ось така крапелька тут меду є. Я хочу взяти зараз убрати підмор, бо тому що підмору дуже багато. Якось хоча б. Так, а це що тут таке в мене? Вже такий мед, звісно, поганий. Візьму його звідси заберу, поставлю інший вулик. Тут наше воно. Буде на підгодовку. Так, то того ось бачу більш-менш нормально. Ну як більш-менш? Це загинуло, видно, від оброботки, від кліща, скільки загинуло. Чищу, бо тому що тоді буде катастрофа, не зможу приїхати. Зараз канікули. Та й треба взяти почистити. Усім привіт, сьогодні 31 число. Сьогодні в нас ось через пару годин, через 5 годин та вже Новий рік. Число відео знімалося 28 числа. Зимівля у бджіл проходить не сильно гладко, як в яких сім'ях. В одних сім'ях хорошо, в одних погано. Не скажеш, що й сильно хорошо, ну нормально більш-менш. Прийдеться в лютому чи навіть в січні приїжджати, навіть підкармлювати, якщо так, які там є такі не сильно хороші сім'ї. А так, нам більш-менш нормально. У нас зараз 7 година. Всіх би хотів привітати з Новим роком, побажати щастя, здоров'я, щоб в 23-му бджоли вам принесли багато меду і всього найкращого. І щоб закінчилась війна.